Усім привіт! Ви на каналі Кузьменко. Сьогодні покажу, як правильно заходити у вашу улюблену гру. І так, дивимося. Ваш робочий стіл. Як правильно запускати і виключати комп'ютер, вже відоса є на каналі, можете дивитися. І так, заходимо в вкладку Steam. Вибираємо вашу улюблену гру з тисячі. У мене це P U B G Battleground. І нажимаєте ось цю зелену кнопочку "Грати". Тоді ваша гра запуститься. Чекайте буквально десять-п'ятнадцять секунд, вона запускається. Е, дякую за перегляд. Я думаю, тобі було дуже е, корисна ця інформація. Став лайк, підписуйся на канал і пиши коменти, чи тобі корисна ця ко- інформація була, чи ні. Плюсик. Або мінус, або це. Да, потім, коли гра запускається, просто тако закриваєш вкладку Steam, блядь, і тут гра запуститься, і все. Все, всім пока, блядь. До речі, мій комп'ютер. Да, тридцять вісімдесят Ti, е, п'ять тисяч шістсот Ryzen, е, три кулера тут, один кулер тут, один кулер тут і три тут, а, блядь, щоб чисто. І все одно нагрівається. Все, пока.